Друзі, всім великий-великий привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, у нас буде досить таке цікаве відео. Вже трошки я відходжу від показу квітучих орхідей, хоча є дуже багато новеньких розпусків і тих орхідей, які квітнуть вперше в моїх домашніх умовах. Але, думаю, їх я вам покажу трошечки пізніше. Сьогодні я, друзі, хочу разом з вами зняти і посадити ось цю діточку. Так, друзі, це а, тут дві рослинки, можна так сказати. Ось ця діточка, яку ми будемо сьогодні від'єднувати від мами. Ну, а це вже, відповідно, мама. А, у цієї орхідеї була втрата точки росту, згнила верхівка, відпала. Бачите, я замазала, капала туди Максимом, вірніше. Е, є у цієї орхідеї по два листочки із кожної сторони. Вона і далі активно нарощує свої корінчики. Зараз вам покажу їх всередині горщика, тому я буду залишати її. Бачите, корінчики в активному рості, вони далі ростуть, розвиваються. Що це, друзі, за орхідея, якщо чесно, я вже навіть забула. Бо історія з нею така, що вона, мабуть, квітла в моїх домашніх умовах лише раз. Квітла вона пишно. Я так, якщо добре пам'ятаю, це якась дуже гарна мультифлора. Потім в цієї, цієї орхідеї була повна втрата кореневої системи. Я їй нарощувала всі корінчики з нуля. Це цілком була відновлена рослинка, як листочки, так і корінчики. І минулого року навесні, коли, пам'ятаєте, було масове відключення електроенергії, було мало тепла. Не дивлячись на шикарний стан молодої рослинки, я побачила одного дня, що у орхідеї похилився, ну, ну, похилилася точка росту центральна. Там ще були також додаткові листочки, також, мабуть, чотири, вже не пам'ятаю. Верхівка із чотирма листочками просто нахилилася, я підійшла, а воно все згнило. Взагалі не було ніякого натяку на те, що орхідея хворіє, бо бачите самі кореневу систему, бачите листочки, які залишилися від тієї рослини, яка була. Ну і все. Ось так, боролася я за її життя, нарощувала кореневу, нарощувала всю листову масу, і вже нічого не залишилось, не залишалося орхідеї, як квітнути, і нарешті б я вже дочекалася того <laughs> цвітіння, на яке довго чекала, навіть вже й забула, як вона квітне, якщо чесно. Ну от і все. І знову стається така прикра ситуація, але дуже швидко орхідея видає мені діточку, і вона дуже швидко виросла. Ось так. Ось такі вже в неї гарненькі корінчики, які вже направили свій ріст всередину ґрунту. Вони ось в активному рості. Тому я вирішила її пересадити. Тим паче, що, бачите, ось ці Плями – це плями від набряку. Можливо, десь трошки полила, ніж зазвичай, ну і залишилися ось такі плями на листочках. Вони не шкідливі взагалі, ну якщо їх, звісно, не мочити там, щоб ось ця, ну, ось ці плямки розросталися або збільшувалися у об'ємі. А так, коли ви взагалі не мочите ось такі плями від набряку, вони ось так під, ой, вони ось так підсихають, стають ось такими темними. Ну і на здоров'я рослини це ніяк не впливає, лише трошки е, такий стає не дуже естетично гарний е, вигляд у самої рослинки. У що ж, друзі, буду я садити ось цю діточку? Ви вже, мабуть, здогадалися, що я буду садити ось цю діточку в таку скляну колбу, бо останнім часом мені ось такі посадки дуже подобаються. Ви можете е- спостерігати за моїми орхідеями, їх декілька, вже посаджені в такі ж самі колби. Ось, наприклад, діточка орхідеї Пульсація. Не перестаю вам показувати її, бо ну, просто вражає ростом мене ось ця орхідея. Це також була діточка, бачите, підписана Пульсація. Діточка орхідеї, ну, також Пульсація, у якої була пошкоджена точка росту. Ну, але про це я дізналася вже пізніше. Маму цієї діточки мені чоловік придбав вже, ну, років зо два в нашому місцевому супермаркеті. Вона нарощувала гарну кореневу систему, дуже був такий маленький компактний кущик, я думала, що це якась мультифлора, судячи по її листовій масі. А потім вона видала мені діточку, листочки довгий час не з'являлися, і я зрозуміла, що там проблеми з точкою росту. Ця діточка вдвічі більша за маму. У мами зараз, до речі, теж діточка, але на цвітоносі, але не суть. Я від'єднувала, пам'ятаєте, цю діточку, в неї були, ну, трошки менші корінчики, ніж ось цей, ви зараз бачите, поміж листочків. Але я бачила, що орхідея вже не витягує цю діточку, тому я прийняла рішення від'єднати її від мами. У цієї діточки була повна втрата тургору. Можете бачити це по ось цих характерних, ну, ніби такі ранки чи зморшки. Але, бачите, після того, як у орхідеї пішли в ріст активно корінчики, і тургор листочків повернувся. Ось постійно вона дає новий приріст корінчиків. Ще недавно вона Е, випустила ось ці корінчики, як в неї вже з'являються новенькі. Бачите, корінчики. Також чудова картина всередині ось цього нашого горщика скляного. Тому саме ось цю діточку сьогодні я вирішила посадити в таку скляну колбу. До речі, ще одна орхідея. Це у мене був підліток у розмірі один і сім, який я купувала. Ось такий, так вона зараз квітне, це орхідея Chia Yen Ling. Це був азіатик. Ну і також посаджена так само. Бачите, не дивлячись на те, що вона зараз квітне, у неї корінчики також пішли в активний ріст. Ось, ось цей пушок на корінчиках, це не потрібно цього лякатися, це там не підсіли ніякі шкідники, ні гриби, нічого поганого. Це означає, що корінчикам все подобається. Там вирує класна мікрофлора, яка подобається корінчикам, ну, тому вони ось так виглядають. Бачите? Ну що, друзі, давайте приступимо. Ось цих красунь поставимо ось сюди на задній план, нехай вони прикрашають сьогодні наше відео. Бачите, які, які гарнюні. Ну, а ми з вами приступимо до від'єднання ось цієї діточки, ну і до самої її посадки. Давайте, друзі, ще вам покажу місце, де вона виросла, бачите, і від'єднати її буде дуже просто, бо бувають ще такі випадки, коли виростають діточки, а від'єднати їх дуже проблематично. І тоді потрібно дочекатися все ж таки, коли трошки місце, де виросла діточка, ну, ну, стане таким, що ну, коли можна буде легко від'єднати чи зрізати ось цю діточку, бо буває дуже багато випадків у дівчат, коли вони такими необережними рухами ламають саму діточку, і дівчата ламають верхівку, ну а нижня частина так і залишається на мамі. Тому не потрібно квапитися в цьому питанні, потрібно дочекатися потрібного такого моменту, ну і потім вже від'єднувати ось, ось таких діточок. Я, друзі, думаю, що у нас а, такої ситуації не буде, і ми з вами дуже легко та просто під'єднаємо ось цю діточку. Ось так, акуратно. Ну, от і все. Бачите? Зараз головне буде ще вийняти корінчики, бо вони, вони ж Вросли в посадку, і я планувала, що мама залишиться в горщику, і мені не потрібно буде діставати маму з посадки, але відчуваю, що ні, що у нас плани змінюються, і для того, щоб вийняти ось ці корінчики з посадки, нам потрібно буде виймати також і маму. Ось бачите, настільки гарно пішли в ріст корінчики всередину посадки, що мені потрібно виймати обидві рослинки із середини горщика. Ну от, зараз я вже приготувала, що буду робити. Ну, і як би мені не хотілося, ну, але це потрібно зробити. Я висипаю ґрунт. Дивіться, дивіться, які гарні, гарні корінчики, яка гарна картинка всередині горщика була. Ну. Ох, дівчата, яка краса! І це, до речі, ні, дивіться, це корінчики, які ми бачили в горщику. Я думала, що то корінчики всі мами орхідеї, а вони, погляньте, ні. Це настільки довгі вже коріння виростила діточка. Погляньте, яка гарна картина там, де корінчики були в кокосовому волокні. Бачите? Я ось так, бачите, нічого не буду зараз е, витрушувати, забирати. Ось так, як корінчики тримають ось цей е, ґрунт, ну, вірніше, залишки ґрунту, я так і відправлю її в посадку. Я, якщо чесно, друзі, думала, що корінчиків буде набагато менше, але тут настільки шикарна картина, що я вам навіть а, зараз свої емоції передати словами не можу. Так, акуратно я її хочу так відставити. Поки що ось тут а, з, е, збоку. Ну і повернути маму. Ось так, акуратно також, бачите, також гарні корінчики в активному рості. Ось так. Акуратно я хочу повернути ось цей, ну, пеньочок уже, скажімо так, у горщик, в якому вона і сиділа до тепер. Швиденько я це зроблю. Поверну весь ґрунт в горщик, зроблю все, як і було. Ну, і ми вже приступимо до посадки самої діточки. Тому що, бачите, інколи буває, плануєш одне, а виходить зовсім інше.
Ну і, друзі, також, дивлячись на стан ось цього пеньочка, я так розумію, що, можливо, ця орхідея нам дасть ще, наприклад, одну діточку, а може ще й не одну. Тому ось такий пеньочок я не викидую, а поверну на своє місце, там, де вона і стояла. Погляньте, корінчиків ще достатньо. Ось, бачите, ось цей, який був в активному рості. Ось тут також. Ось так вона у мене стоїть в такому подвійному кашпо, тут є водичка. Ну і, і бачили ви самі, як подобається ну, ось такий метод посадки. Взагалі, ось цей, ну, ось цей кашпо, в якому присутня водичка. Ви бачили ґрунт, який я висипала із цього горщика. Він такий напівсухий, не мокрий. Ну, трошки є присутня волога, але це за рахунок того, що у нас присутня водичка у цьому внутрішньому кашпо. Тому поверну її потім на місце, а зараз хочу приступити з вами до самої вже посадки діточки. І так, друзі, поки я приготую ґрунт для посадки, у нас, звісно ж, є повітряні, ну, ось ці корінчики, які я хочу трошки зволожити, щоб вони стали трошки еластичними. Ось, бачите? Щоб вони у нас під час посадки не ламалися. Водичка у мене тепла, трошки е- попшикала корінчики, вони будуть більш такі, знаєте, податливі і не будуть ламатися е- під час посадки. Бо також ви запитуєте, е- чи буває таке, що у мене не ламаються корінчики. Ось відповідь одразу на ваше питання. Тому вони і не ламаються, бо перед посадкою їх потрібно трошки зволожити. Ну, а я піду приготую поки ґрунт. Ну, от, друзі, поки у мене трошки діточка полежала із зволоженими корінчиками, я вже підготувала ґрунт. І знаєте, друзі, якщо у цьому випадку, коли у діточки було менше коріння, ми спочатку робили ось такий дренажний рівень за допомогою там керамзиту або великих шматочків коріння, то в цьому випадку у нас, коли коріння у нас достатньо, ми, погляньте, які стали корінчики, бачите, як з ними легко працювати, вони дуже стали еластичні, ми робимо ось так. Акуратно, бо у нас корінчики в активному рості, вони такі ніжні, і щоб їх не пошкодити, ми акуратно заправляємо їх в горщик. Ось так. Однією рукою тримаємо, іншою допомагаємо розправляти корінчики. Бачите, як вони легенько і акуратно самі розподіляються в посадці. Бачите? Вони ніче, на, наче з пластиліну. Все, бачите, як гарно присіла орхідея. Ось, я ще хочу розправити ось ці корінчики, щоб їх було гарно видно. Ось так до стінок нашого горщика. Ось, погляньте, яка чарівна картина. І вже зараз ось цей е, наш горщик ми будемо заповнювати корою. Ось так. Звісно, як завжди, на низ великі шматочки або кори, або керамзиту. У мене тут в цьому контейнері є все, тому е, дуже люблю ось так тримати ось ґрунти, в яких присутній і керамзит, і кора різної фракції. Це дуже зручно. Звісно, було б набагато зручніше, якби це все лежало по різних контейнерах, але, друзі, ну і так вже, <laughs> знаєте, ось ці всі препарати, ось ці горщики і ґрунти для орхідей займають багато місця, тому, ну, я виходжу із ситуації ось так. Але бачила, що у інших дівчат також, ну, трошки все по-інакшому організовано. Всі ґрунти стоять, як я вже сказала, по різних контейнерах, але, ну, мені і так подобається. Я знаю, що, що тут у мене в цьому контейнері є, тому, тому мені не потрібно діставати багато контейнерів із різними ґрунтами, бо вони вже є всі у мене в одному контейнері. Тому, тому у мене так. Ну, у кожної людини по-своєму. Це вже залежить від того, скільки у вас місця, ну або наскільки ви любите заморочуватися з цим всім питанням. Я, наприклад, не заморочуюсь. Ось бачите, як... Давайте я вам покажу, бо, можливо, руками застеляю картинку, але ось як у нас все виходить. Бачите, є як і великі шматочки кори, так є і керамзит, але погляньте, корінчики гарно торкаються горщика. Погляньте, ось цей пушок так само присутній. Вам видно? Ну, можливо, фокус. Ось, бачите, цей пушок. Ось, це означає те, що корінчикам все подобається. Ну, давайте будемо продовжувати. Ось, я навіть відправлю ось це кокосове волокно сюди в посадку, бо корінчикам воно дуже подобалося. Звісно, воно трошки втратило свій вигляд з часом, але все одно корінчикам подобалось, тому трошки його відправлю також в посадку. Ну і, звісно, продовжуємо наповнювати наш горщик ґрунтом. І, до речі, друзі, поливати, поливати ось такі посадки дуже легко. Я, ну, якби це все було набагато дешевше, ось ці скляні, ну, скажімо так, горщики, ну, ось ці колби, Ось ці скляні горщики чи вазочки. Я б дуже багато орхідей хотіла посадити таким методом, ну, але, на жаль, це річ така не з дешевих, тому поки що буду насолоджуватися ось такими посадками діточок, бо, повторюсь, коли я підходжу до ось таких орхідей, які посаджені ось так в закриту систему, в скло, я просто заряджаюсь такими емоціями, коли бачу ось ці корінчики в активному рості, ну, що я вам навіть передати не можу. Звісно, я знаю, що ви радієте, коли орхідеї квітнуть, коли у них ростуть листочки, коли орхідеї не хворіють, а навпаки. А я, бачите, радію всім процесам. Коли квітнуть, я радію, коли вони квітнуть, коли випускають нові корінчики, я радію, що <laughs> вони нарощують кореневу систему. Це означає, що орхідея здорова, орхідеї наші методи підходять, тому вона гарно розвивається, йде в активний ріст. Ну і, звісно, коли ми бачимо, що орхідея формує гарну кореневу систему, потім з'являються нові молоденькі листочки, це означає, що, звісно, і не за горами гарне пишне цвітіння. Тому, друзі, робимо все можливе для того, щоб наші орхідеї тільки нарощували гарну кореневу та листову масу. Ну і вже з часом ми будемо насолоджуватися красивим, вже домашнім, гарним цвітінням. І я думаю, що також від цієї своєї діточки я вже дочекаюся нарешті цвітіння і здогадаюся вже, що це саме за орхідея і як вона квітне. Бо, ну, погодьтеся, боротися за життя більше двох років за, ну, за життя мами. І коли вона вже була, повторюсь, в такому гарному стані, здоровому, тільки щоб квітнути, вона взяла і, ну, згноїла верхівку. Ну, щось їй не сподобалось. Можливо, були ось ці перепади температур, коли було вимикання електроенергії, тому трошки, можливо, навіть їй було холодно, ну, а була, була полита, ну от і сталася така прикра ситуація. Так, друзі, показую вам ще раз. Ось. І з корою ми закінчили. І тепер ось цей залишок, який у нас залишилося заповнити, я буду викладати мох. Все як завжди. Мох нам допомагає затримувати вологу у будь-якій посадці, чи це класична, чи це закрита система. Мох нам, повторюсь, допомагає надовше затримувати вологу всередині посадки, не дозволяє посадкам швидко пересихати. Ну і також, якщо у вас погана вода і коли ви поливаєте свої орхідеї, вона, ну, ось цей мох у верхньому рівні затримує всі солі, всі ці сольові відкладення, вони залишаються на мохові, і корінчики не стають такими, знаєте, на вигляд такого бурого кольору, не відкладаються ось ці сольові відкладення на корінчиках, а, повторюсь, всі ці відкладення залишаються на мохові, який ви просто зможете легко замінити. І все. Зняли верхній шар моху і замінили на свіжий. Мені, наприклад, трошки пощастило, бо немає проблем із водою, тому мені він служить саме, ну, мох мені служить тим, що він не дає пересихати посадкам у моїх орхідей. Ну і тим самим, ви знаєте, що я люблю оприскувати орхідеї, і якщо, наприклад, нижній рівень до середини, до середини ще зволожений, а верхній вже трошки пересох, я маю таку можливість оприскати верхній рівень, ось цей мох, і так я компенсую ось брак вологи верхньому, ну, у верхньому рівні посадки. Ось так, друзі, бачите, у мене вийшло. Поки що більше додавати нічого не буду. Хоча тут є ще можливість додати мох, але я поки що цього робити не буду. Можливо, ще поставлю ось сюди або великі шматочки кори, ну, але з часом, бо також посадка свіжа, вона ще може просісти, і я вже з часом побачу, додавати мені мох чи просто додати ось сюди ще верхній рівень трошки кори. Ну що, друзі, от я вже трошки навела лад на столі і зараз маю таку можливість детально вам показати, яка ж посадка у нас сьогодні вийшла. Ось цієї діточки. Вийшло все дуже гарно. Ну, в принципі, як і завжди, ось коренева система, яку ми гарно разом з вами розподіляли, щоб вона торкалася до стінок нашого горщика, щоб ми могли контролювати поливи у орхідеї, коли це потрібно робити. Тому все у нас вийшло так, як і ми планували, хоча із самого початку трошки плани були інакші, не так, як я все собі запланувала, але нічого. Все одно в результаті у нас вийшла хороша посадка діточки, діточку від'єднали ми дуже легко.
І сподіваюся на швидку її адаптацію. Ну, але хоча думаю, що діточка прийме цю адаптацію дуже гарно, тому що, ну, або, можливо, навіть її не помітить, що ми її від'єднали від мами і вже посадили в індивідуальну посадку, бо корінчики в активному рості, орхідея сама також в активному рості, і коли ми вибираємо, вибираємо саме той момент, коли чи то доросла орхідея, чи то е, діточки ми від'єднуємо, чи то підлітків пересаджуємо, потрібно дочекатися саме моменту, коли е, у орхідей корінчики та листочки в активному рості, так само, як сьогодні ми можемо спостерігати у нашої діточки. Тоді орхідеї набагато легше переносять пересадки, набагато швидше адаптуються до нового ґрунту, до нової посадки, ну і, звісно, продовжують активно нарощувати і розвивати свою кореневу систему, листову масу, ну і так далі. Ось такі, бачите, у мене три класні посадки вже в такі скляні, ну, скажімо так, горщики. Ви могли побачити результати попередніх посадок, як себе почувають орхідеї. Ось вже одна навіть квітне. Це чудовий азіат, азіатик Чіаєн Лінг. Ну і також орхідея пульсація, яка була посаджена із маленькими корінчиками. До речі, так, у такі ж самі посадки ви можете садити орхідеї, у яких вам потрібно швидко наростити кореневу систему. Ось діточка орхідеї пульсації, це є нам такий якраз живий приклад того, що в таких посадках орхідеї дуже швидко нарощують свої корінчики. Ще трошки вам поясню з приводу поливу. Поки що поливати я цю діточку не буду. А чому не буду? Бо перед посадкою ми їй зволожували кореневу. Бачите, вона ще досить така волога. Ну і, звісно, кора також у нас трошки шматочки були такі вологі, також додала кокосове волокно із попередньої посадки, яке залишили собі корінчики. Тому там трошки є присутня волога, і я вже буду спостерігати за тим, як просихає посадка. Бо так як ми поставили на верхній рівень мох всередині посадки, ґрунт буде просихати набагато повільніше. Тому все, друзі, потрібно робити індивідуально, потрібно спостерігати. Ну і коли вже корінчики будуть не такого гарного зеленого насиченого кольору, коли вони вже будуть такі сіруваті, от тоді я буду поливати цю орхідею. Буду поливати її ось по крайчику горщика. В одному місці я просто буду наливати водички десь на сантиметр-півтора, ну і все. Залишу її ось так в цьому дренажному рівні. Ну і весь ґрунт підніме водичку наверх, і тим самим, тим самим у нас буде полита ось так орхідея. Так само, ось на прикладі цих орхідей я вам покажу. Я їх не замочую повністю, я їх взагалі не заливаю весь горщик водою. Я трошки наливаю водички сюди, бачите, кора вбирає в себе певну вологу. Потім від кори мох також зволожується, підтягує водичку наверх, і так у нас таким чином поливаються ось ці орхідеї в такій закритій системі. Я не знаю, можливо, хтось зробить інакше, але я роблю ось так. Мені ось так набагато подобається, коли кора вбирає в себе вологу, потім віддає її мохові, і мох не стає таким дуже вологим, а він трошки-трошки таки зволожений. І корінчики, до речі, оцінюють також класно ось такий метод поливу, бо ми можемо це бачити по їхньому активному рості. Тому, друзі, ось сьогодні розказала все, що хотіла. Показала вам, як я від'єднувала діточку, як посаджувала, розказала вам про полив. Сподіваюсь, вам інформація була корисна, тому що я бачу по переглядах, що особливо на моєму каналі вам дуже цікаві пересадки, поливи, ну такий основний догляд. Тому, я думаю, ви будете задоволені сьогоднішнім відео. Мені було дуже приємно знову з вами поспілкуватися, поділитися своїми емоціями. Ну, і як завжди, я на закінчення відео хочу побажати вам тільки здорових орхідей, неймовірно пишного та здорового цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!